Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, хочу зняти відео про те, як я ремонтував кран. На перший погляд поломка незначна, але виникла у мене така серйозна проблема, з якою довелося трошки помудохатися і буквально на коліні робити зйомник. Але, друзі, давайте по порядку. Потік мені той кран, то п'ятдесятка в мене на котлові він стоїть. Почався опалювальний сезон. Розпалили, потік мені кран. Ну, на перший погляд нічого такого страшного немає. Що тут? Потік кран, треба відкрутити тут болтик такий, зняти той метелик і затягнути гайку, щоб зажало прокладку, і тоді кран перестає тече. Я відкрутив болтик, все нормально. Я як знімати той метелик, опа, а він окислився. Відколи тут стоїть той кран, я його ніколи не знімав, ну вже десь, певно, більше як п'ятнадцять років. Ну я що, я взяв ведешку, сюди попшикав, сюди попшикав, туди-сюди ним порухав. Деякий час він постояв. Я взяв легеньку брусочка, з тої сторони чуть-чуть постукав, з тої сторони постукав. Не йде. Я вже що тільки не робив. І підважував монтіровкою, і все, ну. Не йде, і, і ти хоч плач. Я вже думав навіть розрізати тут той метелик, щоб його освободити, збити, але так собі прикинув, думаю, чекай, чоловіче, розрізати ти завжди встигнеш. Тут можна, є доступ болгаркою, можна і ручною ножовкою по металу. Думаю, треба придумати якийсь зйомник, то є самий надійний варіант, щоб нічого не побити, нічого не покрутити. Ходив, ходив я так по своїх ящичках позаглядав, взяв болтик на десять. Але він сюди не заходить, тому що тут отвір на вісім. Я взяв на наждакові, зняв різьбу, заходить, все нормально. Потім взяв гайку. Ну, якщо так представити, значить, до гайки якусь планочку треба дати. Ну і два гачки зробити, щоб зняти. Його хоч тільки рушити, той метелик. І воно все тоді нормально вже піде. Ну, ходив я, ходив я, дивився і знайшов, знайшов я в себе таку барашку. Взяв, закрутив болтик. Все підходить капітально. Треба сюди, значить, якісь гачки. Ходив, позаглядав, позаглядав. Знайшов дві ланки від ланцюга. Отакі. Якраз вони тут налазять, бачите? Раз, два. Тут, правда, ще були такі широкі вушка.
Довелося їх спиляти болгаркою. А різьба також на десять, так що мені не треба було ніяких зварочних робіт не проводити. То вже крайній випадок, якби не був того, мов тої барашки. І значить, що беремо? Тако собі акуратненько, легенько взяв, заставив. Раз, два. І підтягую. О, ну вже в упор взяло. Тоді, ой, ключик на чотирнадцять. Оп. Все. Легенько рушив, зняв його акуратненько. О, все. Є. Ну тут ключик на дев'ятнадцять чи двадцять, навіть вже не пам'ятаю. Тому що ту роботу я проводив місяць тому. Я піджав, тут є прокладочки, а він далі слизить. Ну, я тоді відкрутив, взяв паклі на пасту, затягнув, закрутив. Тепер заставляю тільки спокійно сюди. Оп. Єдине, що я трошки не подумав, друзі, треба було тут закрутити якийсь болтик без шляпки. Тому що коли я вставляв цей зйомник, тут пошкодив різьбу. Але то нічого страшного, я візьму, візьму мітчик, прожену. І все буде гуд. Або тут треба було зробити конус. Ну, я так не подумав, тому що спішив, то вже була субота, а треба було пропалювати в хаті, а їздити по магазинах зйомники шукати не було коли. А так і зробив. Залишилося поставити, прогнати різьбу, закрутити болтик і все працює. Як бачите, друзі, ось такий мені зйомник довелося робити. Ну, але нехай собі лежить. Можливо, знадобиться, можливо, не знадобиться. А можливо, хтось подивиться моє відео, якби, боронь Боже, з такою проблемкою стикнувся, і комусь стане в пригоді. Ну, все, друзі, такий в мене вийшов відосик. Ремонтні роботи зв'язані з опаленням. Ну все, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою. Пишіть свої відгуки, коментарі, в кого які думки. Бувайте!